Друзі, всім привіт! Сьогодні ми завітали до метро. Йолочки в цьому році немає. Всегда там стояла при в'їзді. Коротше, я тут не був 3 роки, напевно, це точно. Як ви думаєте, зона небезпеки чи ні? Вон кінь прив'язаний. Електрокінь прив'язаний. Ну, щось так мені не нравляться. Такі эти кріплення, ну ладно. Де тут мусор? Пішли ти. Я не знаю, рюкзак оставить. Можливо, я щось возьму. Так, давайте глянемо, що за колбаска. Може, щось є. Норвегія. Вау, вау. Таку глобину. Глобину Норвегія, да. Може, я щось урву. У мене даже карточка колись була. Прикиньте. Я не знаю, десь вона валяється, чи зараз через мобільний телефон можна. Що це таке? Все по ненашинському. Все по ненашинському написано. Так, що у нас? 18 хвилин. 13:18, сьогодні субота. Як воно називається? Куловики. Це воно що, з бухлішком? Бухлішко і типа паски. Полштуки. А, чизкейк. Чизкейки. Да, тут, щоб обійти, це, мабуть, потрібно довго ходити. У нас є это, сніговик такого стилю. На тоненьких ногах, не знаю. Надо йому подругу якусь. Так, ну Рошен заполонив своїми подарками, як завжди. Фу, я розстібаюся. Скільки такі чудо-юдо риба кіт стоїть. Блін, ні, курточку треба застібнути, бо на екранчик попадає.
Вообще метро, я не знаю, куди я піти. Я ж говорю, давно не був, тут усе переробилося. Вообще метро — це дорогий торговий центр. Так, ну що тут музон валатиме чи не валатиме? Так, ну це все приколи дуже дорогі. Ліндор. Я навіть фірми такої не знаю. Можна щось собі на Новий рік купити, але якби знати, що воно дешевше.
Шоколад, ну ще Ну, або якісь маленькі.
Так, куди ж нам попертися? Все поддонами. Пішліть на продукти, може. Коротше, система така, одна штука, якщо це дуже дорого, дві штуки дешевше. Якщо три штуки купили, ще дешевше. Ну, система понятна, да? Тут багато товару такого, що від трьох штук буде дешевше. Ого, каструляки, я в шоці. Вау, яка вона тяжела. Купить каструлю і здати на черму.
Відвідинцями до торгового центру метро заборонений. Для уникнення аварійних ситуацій, а також пошкодження ваших автівок та автівок інших гостей метро візками для покупок, будь ласка, не залишайте
Так. Ага, це упаковками. Тут не поштучно, тут упаковками, все упаковками. Так, смотрим, почем боржомі. Ага. Бери, считай сам називається. Ну, хтось порозривав. 35. Я не знаю, зараз для зрівнення давайте глянемо. Глянуть Стелла Артуа почем тут, щоб ми зрівнили. Зараз по 26 акція. Щось я її не бачу.
Так. Сейчас я трошки розчехлюся, бо тут такий движняк різдвяний. 24 от трьох штук, а так 31. Дорого. Я різдвяне брав по 24, наверное. Короче, мені по суті нічого не надо, мені надо буде що-то в АТБ. Ладно, пішли на продукти. Подивимося контингент, який тут скупляється. Сьогодні якраз субота. Осталося 10 днів до Нового року. І всі так затарюються. 340 міліграм. Це польський майонез. Хто мене просив молочку, зараз ми по молочці. Там 73, я ж не помню, які там ціни в АТБ. Так, не буду нагибаться, вставать на корточки, у мене потім ноги відвалюються. Молоко. Якесь по 60 гривень за літрухан. Метро. Так, кефіри, молоко. Дивіться, якщо що, ставте на паузу. Є, пишуть, бачите, за одну штуку, від двох штук, від трьох штук. 32 кефір, 1%. Не знаю, не знаю. Щось тут так прохладно, чи це ще й довго лазить нельзя, тому що електрокінь там один стоїть. Молоко 108. Це таке, як в АТБ, а скільки ж воно там? Не помню вообще ніфіга. Хто помне, можете зрівнити вместо мене.
Так, друзі, йогурти. Так, що тут іще? Яєло. Яєло. Зрівнюйте, друзі, ціни, скільки коштує у вас, скільки коштує в АТБ.
Ні, а є закусочний салат.
Лактелі. Просто як багато людей, на мене менше будуть обращати внимание. Агуні ті, що були агуші.
Новые сетки брать?
Так, а ну може скочу. Ой. Сгущеночка по 45, від 10, а так 49. А в хуторке по 39, да? На червончик дешевле. Оце такі, а, від двох штук, ну понятно. Думаю, опа, нормальна ціна. А воно ж то від двох штук. О, вау, що тут за движ?
А яка воно дивились, чи вже немає?
Що тут за движняк такий? А що тут за движняк? Вас обслуговують. А що це за прикол? Фу, вонь. Да. То, короче, друзі, за рибою, поняли? А бананчики такі непогані, зелененькі. Ням-ням, да?
Завантажуйте мобільний додаток Метро UA або знаходьте новину квартал та користуйтеся функцією «Сканер цін».
Там перейшли виноград, да, діти?
Легко скануйте штрих-код товару за допомогою смартфона, дізнавайтеся його ціну і переконайтеся в
Це, конечно, если почтальоном в субботу стать на выходе из метро, то це, конечно, тут буде ціла армія. Я надіюсь, вони не стануть сьогодні, поки я тут.
Грибочки. Нічого, можна замутити буде жилеточку метро, приодеть. Всім привіт. Ох, в мене заточка якась красна після. Я тільки що так швидко долетів, ну взяв очочки ж. Так, картопля 39. Ну, короче, 40, 30, 26. А ну вам видно, буряк, морква. Ой, які іскусственні помідорчики. Марокко. Так, ціни всі вверху надо. Прикольно придумали. Крейдою написано, потім витер. І нормально, да?
Ну що, наша?
Вау, сразу мішок. Невеличкий можна взяти. А ось дивіться, скільки це мішок. А тут за кілограм, це що я? Це я 22-24, якщо брати мішком, да? О, блін. Сразу мішок моркви, баба. Надо побриться, короче. Боже, всі літають.
Ну не знаю, написано помилковий стікер, Андрій Герой.
Так, що тут у нас? Лимончик Туреччина. Я такий прикольний лимончик в АТБ взяв. Ананас на Новий рік. 169, 170. За штуку, да? Чи за що? Соки. Опа. Це що, натуральні соки? Написано сік апельсиновий, не нектарин. Воно видно вам ціну. Апельсиновий. Бухло, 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 бухло. А черги які на касах. Короче, я ніхера брати не буду. З такими чергами. Корона дорога, а баночна. Вона зараз везде дорога, і в АТБ дорогезна. Ну, різдвяне ми з вами дивилися.
В останній момент вспомнив, що треба поставити виключення екрана через одну хвилину. Так, боржомі. Тоже ящиками тут, чи що, я не пойму. Ну як його считати? Це треба ділити упаковку. Треба поштучно знайти. Десь мені там маякували, що по 50 гривень. Макарони. 5 килограмм сразу. Баба. Ого, тяжело. Не хочу подрывать. Спіральки. Так, ну це всякі соуси, їх просто тут немерено. Ну тут нереально їх. Може, якийсь соус я ще не пробував, сацебелі пробував. Чумачок. Оце колись по акції десь в Велмарті брав різні отакі всякі прикольні штучки. Так, музон, музон, друзі, музон. О боже, що це відрами? Кетчуп відрами. Фу. <laughs> Прикиньте, бля, яке воно тяжеле. Відро кетчупа взять домой на всю жизнь, на все життя. О, бухлішка. Джеймсон. Бухлішка модне, да? Джек Деніелс 639. А я не бачив случайно. А, це 0,7. Бо я бачив 0,5 за 500 чим-то. Так, абсолютик. Оце водочка прикольна, м'ягенька. 450 гривень. Це сколько? Літрушка? Літруханчик. Давайте. Може, консерви якісь по акції будуть. Так, мілки. Мілкі шоколадні пасти. Так, це варення нафіг надо. Якісь рибки подивитися. Це нам невідомі виробники. Всякі тунці.
Шановні клієнти, перша, друга каса майже вільні. Підходьте, будь ласка, до початкових номерів кас.
О, прикольно сообщають.
Дякую.
Вау, дивіться, що це тунець, блін, яка банка красива. 321 гривня, да? Чи що?
160 500 грамовка, да? Прикольно. Тунець шматочками, да? Ну не знаю, що це за фірма. Каво чи хто її. А ну давайте, це поляки. Блін, та таким мелким написано. Європейська, це не імпортер, Україна, це імпортер. А виробник то. Короче, зрение только портить. Імпортер Україна, а виробник неизвестно. Це Латвія, не робить цю кайя. Так. Чи це не цю я беру? Ага, навіть якщо нічого не придбали, вихід через касу. Надо хоч не попертися туди, куди не надо. Даже. Ого, кукурузи баняра. Це прям для метро робиться, да? Значок. 274 гривні. Ото банка кукурузняка. Так, отакі приколи я люблю. Квасоля в томаті. Прикольна штука. Я вам тільки середній ряд показую, щоб не нагибатися. Так впадло. А і корка, і корка. Корка. Ух ти, а що це таке? За 90 гривень, дивіться, які приколюхи. На дерев'яной такой шпильке огурчик. Ну, сразу закусочка така. І прикольна штучка. Так, ну лучше стекло не брать, бо я такий можу впустити. Шашлик-башлик.
Так, це вже замариноване, прикиньте. Ось сорбило своє всунуть. Так. Що тут у нас солоденьке АВК, чи АБК, чи КК, ББК. Які коробочки такі красиві, да? Красочні, заманюють, заманюють. Так, це в 4 часа буде темно.
Ми вже прийшли в тартан.
Я вже взяв фару. Сьогодні съёмну. Якщо буде темно, можна поцепити. Так, ну що тут? Тут хліб, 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 хліб. Кстати, а мука, сахар де в них? Ой, бухло — це отдельная история, тут час можна бродити. А ну чипсы, смотрите, в АТБ по 35. А, і тут по... А, так тут маленька 35 є. А там 120 з 35. Ось я ж купив недавно за 35 гривень. Лейси. По акції. Тут 60 без акції. Прикиньте, на п'ятнарик. На який п'ятнарик? На 25. Так, тут я був. Печенюшки. Печенюшки. За штуку. А, це ящиками печенюшки. Сразу ящик. Джик-джик. Смак апельсину. Целый килограмм. Так, надо глянуть зерна. О, кстати, растворимый. Я следующее это буду пить. Аж 900 гривен одна штука. Мама, не горюй. Чтоб за 450 надо две купить. Сейчас растворимый надо глянуть.
А ось тут.
Растворимый. Так. 170 грамм. 369, 170 грамм. Та ви що? 369. Я за 200 2 недели назад купляв.
Так. Ну, тут все упаковками. Да уж, да уж, да уж. Кексики.